Солодка нерухомість. У Черкасах з-під молотка пішло понад півсотні їстівних лотів. Усе у рамках традиційного фестивалю «Смачна новорічна країна». Його у місті влаштовують уже вп'яте. Цьогоріч усю виручку направлять на потреби онкохворих дітей. Скільки вдалося зібрати за благодійні смаколики, знає Ірина Головка.
Замість цегли – пряники, замість цементу – крем. Більше півсотні солодких будиночків створили черкаські дитячі садочки та підприємства. Своїх кулінарних секретів не розкривають, а от мотивація в усіх була спільна – бажання допомогти.
Кому, як не нам, допомагати дітям? Дітям, яким трошки, може, не трошки, а набагато тяжче, ніж іншим. Ми робили цей будиночок самостійно, своїми руками, і в ньому частичка, частинка душі і серця кожного того, хто робив цей будиночок.
Смачні лоти виставляють на благодійний аукціон. Стартова ціна – двісті гривень.
триста гривень Михайло п'ятирічний дає раз. триста гривень Михайло дає два. Михайло, ми тебе вітаємо. Три. Продано!
Найменший благодійник – п'ятирічний Мишко. Щоправда, за батьківські кошти, каже, цей будиночок вподобав одразу.
Він мені дуже-дуже подобається. Думаю, смачний буде.
Фестиваль «Смачна новорічна країна» у Черкасах проводять уже вп'яте. За організатора – міський департамент освіти. Там кажуть, цьогоріч на пряникових майстер-класах виготовляти солодкі будинки навчили близько двох тисяч дітей. А благодійний аукціон, кажуть у профільному департаменті, є підсумком усієї роботи.
Найголовніша мета – це дітей призвичаїти до благодійності і ще й включити їх у творчу діяльність, щоб вони своїми руками могли зробити подарунок тату, татові, мамі, бабусі, дідусю на День Святого Миколая, на Різдво, на Новий рік, щоб це було від серця, від душі.
За солодкі лоти організаторам вдалося вторгувати майже сімнадцять тисяч гривень. Усі кошти підуть на потреби онкохворих дітей. Ірина Головка, Сергій Єфімов, ВІККА. Новини.